Привіт! Хочеш почути, чому саме ми, студенти другого курсу Горлівського інституту іноземних мов, обрали саме цю унікальну спеціальність історія психології? Топ п'ять переваг, на нашу думку.
Ми навчаємося онлайн, і це круто. Не потрібно витрачати час на дорогу та бути прив'язаним до одного місця. Викладачі використовують найсучасніші платформи для навчання, що є доволі ефективними.
Спеціальність історія психологія відчиняє двері до кар'єрних можливостей. Випускники цієї спеціальності можуть працювати в галузі досліджень, викладання, музеєзнавства, культурної спадщини, медіа та інших суміжних сфер. Наші знання та навички в галузі історії та психології цінуються і затребувані у багатьох сферах діяльності.
Історія та психологія допомагають нам розвивати особистість не тільки в професійному аспекті. Вивчення історичних особистостей та їх мотивації допомагає нам зрозуміти власні мотивації та й завдання у житті. А психологія допомагає зацікавленим людям зрозуміти свої емоції, почуття та відносини, а також знайти шляхи до особистісного зростання та розвитку.
Спеціальність історія психологія залучає людей з різними інтересами. Вона поєднує тих, хто захоплюється історією та культурою, тих, хто хоче зрозуміти та вивчити людську психологію та поведінку.
Історія та психологія взаємопов'язані. Історія вивчає події та процеси, що відбувалися у минулому, а психологія допомагає зрозуміти, яким чином люди думали, відчували та приймали рішення на той час. Елементарна математика. Одне навчання, дві спеціальності. Ми точно в плюсі.